Доброго ранку, мої любі соняшники! Я вас вітаю на занятті з логіко-математичного розвитку. Діти, ми вже з вами багато чого вміємо робити: рахувати, порівнювати тощо. Тому я пропоную зараз вам порахувати від 1 до 3, від 3 до 5 та від 5 до 1. Готові? А тепер подивіться, що ви бачите? Сьогодні ми з іграшками будемо грати, математику вивчати. Погляньте на поличку з іграшками та порахуйте, скільки там іграшок. Так, правильно, їх всього 5. У нас в групі ще є пірамідки. Порахуйте, скільки їх. Так, їх 3. І всі вони різного розміру. Пропоную їх розкласти по порядку за розміром. Зліва направо, від найвищої до найнижчої. Всі так зробили? Молодці! Погляньте на верхівки пірамідок, на які геометричні фігури вони схожі. Правильно, на овал, круг та трикутник. А зараз, діти, давайте розставимо іграшки на полички. Машинку поставимо на третю поличку, останню. Ведмедика покладемо не на першу поличку, а на яку тоді?
На другу, правильно. А на яку ж покладемо пірамідку? На верхню, першу, правильно. Молодці, іграшки на місцях. Діти, розгляньте іграшки на нашому малюнку та скажіть, хто перший у нижньому ряду? Рахуємо зліва направо. Так, це ведмедик. Як називається іграшка, яка друга у середньому ряду? Так, це брязкальце. Яка іграшка третя у верхньому ряду? У верхньому ряду третьою є качечка. А зараз увага, гра, якої іграшки не стало. Розгляньте уважно іграшки, порахуйте, скільки їх. Запам'ятайте місце розташування кожної іграшки. Якої іграшки не стало? Яка вона була за рахунком? Правильно, не стало ведмедика. Він був за рахунком другим. Якої іграшки зараз не стало? Яка вона за рахунком? Не стало робота. За рахунком він четвертий. Діти, наші іграшки можна забирати або доставляти ще нові. Від цього змінюватиметься їхня кількість. Наприклад, я зараз заберу ляльку, тоді іграшок стане на одну менше, ніж 5. Тож скільки їх залишилось? А тепер я доставлю до них м'ячик, і іграшок стане на одну більше, ніж 4. Отже, скільки їх? Їх знову разом 5. У математиці використовують знаки плюс та мінус. Дії, що визначаються цими знаками, називаються додавання та віднімання. Наприклад, я віднімаю одну іграшку робота. Іграшок стає менше. Тепер додаю одну іграшку ляльку. Іграшок стає більше. Тепер увага, діти! Викладіть знаки плюс та мінус з підручних матеріалів або надрукуйте їх у зошиті.
Скажіть, що ми з вами робили сьогодні на нашому занятті? Які знаки ми з вами сьогодні вивчили? Які завдання вам сподобалося виконувати найбільше? До нових зустрічей! Чекаю на ваш зворотній зв'язок.